Мобільний шиномонтаж або майстерня на колесах. Таку вкрай необхідну машину отримали наші захисники. Тепер навіть у зоні бойових дій можна оперативно замінити пошкоджене колесо. А такі ситуації на фронті трапляються часто, розповідають військові.
Багато осколкових пробиттів, багато наїжджають на всякі предмети гострі. Така мобільна майстерня нам дуже сильно полегшить роботу.
Ця машина, яка зараз нам була вручена, дасть змогу зменшити кількість особового складу, яка залучена для ремонту цих шин, для монтажу. Це дасть змогу більш швидше поставити в строй техніку і залучити її до виконання завдань за призначенням, що в свою чергу приблизить нас до нашої перемоги.
Ззовні це звичайний автобус. Усе необхідне ремонтне обладнання знаходиться всередині. Подібні машини працюють у Європі. Відомий автогонщик, радник міністра оборони України Олексій Мочанов, причетний до проєкту, зазначив, під час розробки користувались німецьким досвідом.
Идея была простая. На примере АДАЦшных немецких мобильных монтажей, которые работают прямо там в районе автобанов, мы взяли большой бус, поместили туда компрессор, генератор, станки для разбортировки и бортировки. Все, чтобы привести в порядок грузовую шину, в этом автомобиле есть. Такие же автобусы будут, где будет только легковой монтаж, они поменьше, более мобильные. И комплексный будет и легковой, и грузовой.
Ця автівка стала першим сумісним проєктом «UA.NOVA», баскетбольного клубу «Прометей» та «Budinvest Engineering». Останні повністю взяли на себе фінансування ініціативи.
До нас звернулись наші друзі з фонду «UA.NOVA» з пропозицією допомогти військовим. Ми завжди допомагаємо нашим Збройним силам. Це наш перший досвід роботи з цим благодійним фондом. Хлопці провели дуже гарну роботу, знайшли це обладнання та автомобіль в Європі, привезли до нас. Також зробили апгрейд авто. Зараз ми передаємо його нашим захисникам.
Основний напрямок фонду, ідею, яку ми коли засновували, зробили, це ефективність. Перші напрямки – це наша технічна допомога. Тобто вона дуже важлива, тому що зараз дуже багато різноманітної техніки. Потрібно приїхати, відремонтувати, і такий опит ми маємо.
Автівку вже передали військовим на передову. І це лише початок спільної справи БК «Прометей», «Будінвест Інжиніринг» та фонду «UA.NOVA». В планах реалізувати ще багато проєктів для наших захисників, про які стане відомо вже незабаром.